У виборчому списку.
Я інвалід війни першої групи бойових дій. Уже п'ятнадцять років стою на очереді в Одесі, а вони з тринадцятого номера та взяли аж на п'ятдесят перший кинули. І куди не ходив, і до Скорика, і до Матвійчука, і до Гурвіца, і до Костишова, а вони не хочуть мене приймати. Це вони так дають інвалідам війни першої групи бойових дій, щоб вони жили. Вони не живуть, а мучаться. Каліка, я лазю, не ходжу, я прошу, і до Януковича писав письмо. Нема нічого, ні ответу, нічого. Оце така інвалідів бойових дій першої групи життя, а вони кажуть, що все для інвалідів. Спасибо.
Назвіть, будь ласка, своє ім'я, прізвище.
Я, да, я Скалевський Микола Іванович, е, приписаний бомж в Одесі, е, дорога додому. От, от я вже п'ятнадцять років стою на очереді, а вони мене кидають, як собаку дворову.
А можете назвати, де ви служили?
Я, я е, у сімнадцять років попав у засаду німців. Я був у партизанському отряді, парти, парти, кому, цей командир партизанського отряду Гридін Ілліч Йосип е, Кіровоградської області, Новоархангельського району, Чорні ліси. Там я воював, мені було сімнадцять років, я був розвідчиком. І ми пішли в розвідку, і нас окружили з пулеметів, автоматів, гранати. Я був взагалі мертвий у лісу. Якщо б не партизани, то я б вже давно подох.
А який це рік був?
А?
Який рік це був?
Це був сорок вторий рік. В сорок второму році, в іюні, в іюлі місяці, ми йшли на задання, хотіли німецький взвод підірвати, але, знаєте, продажні шкурі були, є й будуть.